Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас субота, 27 квітня, 9 година ранку, на термометрі плюс 15. І це буде відео, буде огляд розсади, щось посіємо, щось посадимо на городі. Почнемо з огляду розсади. Так, розсада тютюну. Це тютюн, який ми сіяли другим заходом, так сказати. Він стоїть у віранді. Значить, погода останнім часом була дуже неважна. Це така, старенька віранда, просто шибки. Тобто тут температура дуже залежить від температури, яка на дворі. Тобто, і вона тут опускалася до 5 градусів. От ще й тут і Гамбо постійно відкриває двері в коридор, вечором відкриє двері і лежить. Тому температура тут досить сильно опускалася. Приморозку тут не було, але такі умови були некомфортні для тютюну. Тим не менш, все чудово. Тобто, показую, як є, просто як є. Чудово він пережив всі ці похмурі дні, всі ці дощі, тут всі це зниження температури. Так, помідори, так, це ті, які в коробочках, ці вже прикопані. Така розсада. Там ще трошки в стаканчиках. Ну і йдемо тепер в розсадник. Друга розсада у нас знаходиться в будинку. Йдемо туди. Так, ми в розсаднику номер 2. Так, тютюн, який розпікірований в стаканчиках. Ось так він у нас сьогодні виглядає. Також все з ним добре. Так, перець ось такий. Один такий. Так, тут у нас вже пішли баклажани. Чорний красень, алмаз, смак грибів і баклажани Бібо F1. Поливаємо. Баклажани розпікіровані в ящик. Перець жовтий куб. Перець — це те, що насіння з магазинного перцю зібрані. Потім перець червоний куб і поланська бабура величезний. Перець розпікірований до ящиків.
Ну, так, така розсада на сьогодні. А, ще помідори. Підемо ще до помідорів. Ну і помідорчики розпікіровані по стаканчиках. Тут у нас ще тютюн. Висаджувати всю цю розсаду ми будемо в 20-х числах травня, коли мине загроза нічних заморозків. Всі ці культури, вони не переносять їх, тому будемо краще пізніше, як на мій погляд, раніше. Ми прихильники більш пізніх сроків висадки, щоб його потім не прикривати, не переживати за нього. До того ж, у нас ще і яром село іде. І от навіть коли за прогнозом 2 градуси тепла на ніч, у нас протягує невеличкий заморозок по дну яру. Трошки вище в селах цих заморозків немає. Ну, це що стосується строків. Та й взагалі це вирощування розсади, напевно, всупереч тому, що пишуть на пачках. Тут розсада у нас переживає, ну, вона не досвідчується. От як є, так і є. Температура також коливається досить суттєво від тих, які виробники насіння там, ну тут далеко не 20 градусів, навіть зараз от тут цікаво скільки. Ну, це вже тепло, 16 градусів аж тут. Це вже тепло. Тому що коли от на дворі був холод, тут також був холод. І, ну, як є, так і є. Є просто бажання виростити розсаду, якщо підходити з того, що там треба для цього щось купити, лампу спочатку, потім якісь там обігрівачі. Зараз ринок пропонує дуже багато ну, там всіляких засобів для того, щоб вирощувати розсаду. Ми її нічим не підживлювали, не використовували, тільки магнікуром бризгали, марганцовкою поливали. Ну, це дощовою водою поливали. На все інше закривали очі. Так, є там ідеальні якісь умови. Але ми, коли сіємо насіння, ми знаємо вже від початку, що так не буде.
Ну і ще таке спостереження, яке засновано вже на власному досвіді, що розсада, вона на городі перероджується. Минулого року у нас дуже погано ріс тютюн. І деякі тютюнці сиділи взагалі, у них було всього там один справжній листочок. І ми, коли його висаджували на город, ми навіть не сподівалися, що щось з цього вийде. Просто висаджували. Розсада на городі, вона перероджується. Все на городі росте по-іншому. Головне дотягнути до того моменту, коли висадиться на город, а там воно все і нагоне, і набере. Якщо сприятлива буде погода, ну, все буде чудово. Будемо також незабаром ось вже цю розсаду розставляти стаканчики більш ширше, давати їй більше місця. Ну і зробимо там прополку бур'янців разом. Да, тому що дуже вони густо стоять, вже рослинки підросли, треба їх буде роздвинути, щоб місце для цього знайти. Ну що, огляд розсади ми зробили. Ну і будемо далі займатися. Тепер, напевно, посіємо щось. Ну, а це ми плануємо сьогодні посіяти такі базиліки. Ну, це трави. Першою посіємо м'яту. Сіння у неї ось таке дрібне, як у тютюну. І так само, як тютюн, ми будемо її сіяти поверхневим способом, нашою сівалочкою. Наступна у нас буде ромашка аптечна. У ромашки також досить дрібне насіння, тому ж будемо також її сіяти поверхневим способом, я мав на увазі. Отак от з розпилювача прискаємо і будемо робити парничок. Все це насіння можна висаджувати, в принципі, відразу в відкритий ґрунт, але наша ціль завести це саме в тих місцях, яких потрібно. Це вже такі плани, будемо ділитися з вами, коли будемо висаджувати це все у відкритий ґрунт. І відставляємо до сходів. Наступною сіємо шавлею, і її вже будемо сіяти, заглиблюючи насіння неповерхневим способом. Ось таке насіння має шавлія. Цілий день ловимо бджіл і випускаємо їх. <laughs> Тільки зловиш, випустиш, інше залітає.
Чекаємо наступну. Так, і це інформація для себе. Значить, вийшло 3 рядки шавлії звичайної і тільки один рядок шавлії мускатної. Сіємо, як рекомендує виробник насіння. Заглиблюємо на 1,5-2 см. Засипали, шавлія посіяна. Тепер це прольємо водичкою і також влаштуємо парничок. І це буде вже, напевно, щонайменше п'ята спроба виростити тархун. Ось таке він має насіння. Чомусь ми його сіяли, сіяли і ніколи він в нас не сходив. Ну, сподіваємось, що цього разу вийде. Це вже принципово. Він не сходить, і ми кожен рік все одно його намагаємось посіяти. Сіємо через сівалочку і, як каже виробник, треба пів сантиметра ґрунту. Притрусимо трішки зверху. Зовсім трошки. І парничок. Ну, бабура це неправильно. Це тархун. Наступною сіємо монарда Мона Ліза. Лимонна, вже в нас є одна монарда, але вона такого бускового кольору. Дуже сподобалась монарда і як квітка, і чудовий з неї чай виходить. А з тої монарди, що ми сіяли в минулому році, у нас також є насіння. Також будемо її сіяти. Пригортаємо, да, насіння. Парничок. Наступним буде гісоп Аристократ. Лікарська дуже гарна рослина і як квітка дуже сподобалась. Сіємо в цьому році ще один сорт. Ось таке насіння в гісопу. Загортаємо, поливаємо і будемо робити парничок. Наступна ехінацея лікарська, її будемо вирощувати вперше. Ось таке насіння. Такі дивні, наче палички якісь.
І останній у нас залишився базилік. Базилік ми зазвичай вирощували посівом, прямим посівом в ґрунт. Але вічно його горобці попереривають ті рядки, і то якась погода така стане, що доводиться пересівати. Щоб не докуповувати насіння, і взагалі там є ідеї, знову ж таки, скажу, що будемо ділитися, коли будемо висаджувати на город. Тому будемо в цьому року вирощувати через розсаду. Цікаво, що отакий базилік кориця вперше будемо вирощувати. Ось таке насіння має базилік. Ось так от сіємо. Боже, і знову поналітали бджоли. Фіолетовий. Так, посіяли лимонний, фіолетовий, потім рутан і останньою посіємо корицю. Базилік кориця. Ку-ку. Біжить. Поливаємо. Ну от з посівами закінчили. Все, що хотіли сьогодні ми посіяти. Виконали план на 100%. Ну і будемо переносити це все в будинок. Вже там це все буде проростати. В середньому температура проростання там в базиліку 5 градусів, в інших там в м'яти 12, тобто в будинку буде їм добре. Да, зараз тут десь все це притулимо, поставили на підвіконня туди базилік. Це тут залишиться, це кудись сюди поставимо. В общем, якось так. Ну і будемо переходити до городніх робіт. Треба потикати цибулю, посадити часник. Але це вже буде, напевно, в наступному відео, бо і це вже і так виходить задовге. В наступних відео вже там розплануємо, поділимося якимись планами. Так навіть запишемо чисто для себе, щоб потім можна було подивитися, що втілилось і взагалі, що з цього вийшло. От. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Доквітають тюльпани.